Армагеддон. Це слово знає дуже багато людей і вкладають туди дуже багато цікавого різного значення. І сьогодні ми будемо говорити, що таке Армагеддон, тому що е, часами люди запитують або навіть кажуть, це Армагеддон. Тож сьогодні ми з вами в нашій передачі «Тисяча і одне чому» ми будемо говорити про Армагеддон, що це таке. І я, ОлегБлощук, постараюся вам пояснити. Хоча насправді ця тема надзвичайно широка. Отож, люди знають цю назву, люди її використовують. Більше того, ви пам'ятаєте, що зараз під час війни, яку провадить Росія в Україні, одному з генералів Суровікіну передали командування російськими військами, і ось його називають генерал Армагеддон. Ну, його називають так не через, е, вірніше, навпаки, його називають через те, що він стер з лиця землі місто Алеппо ковровими бомбардуваннями. Тобто в Сирії, де російські війська були, саме він керував операціями по знищенню там тих людей і знищенню тих міст, скажімо так, завоюванню тих міст, які росіянці хотіли завоювати. І саме йому дали назву Армагеддон. Проте треба задати собі питання, а що це? І деякі люди, навіть особисто мене, питали, а що таке Армагеддон? Отож, давайте ми згадаємо. Слово це ми зустрічаємо в книзі Об'явлення, остання книга Біблії, Об'явлення або Апокаліпсис святого Івана Богослова. Хочу сказати, що достатньо часто для кінця світу використовують, використовується декілька слів. Наприклад, апокаліпсис використовується достатньо часто, і це як означає власний кінець світу, ну і або якісь події, які дуже нагадують. Наприклад, Френсіс Коппола зняв фільм «Апокаліпсис сьогодні», це про Сальвадор, про війну в Сальвадорі, про ці звірства, які є. Плюс до того «Апокаліпсис» теж є декілька фільмів з такою приблизною назвою, там, в, які описують так чи інакше ті чи інакші події. Це одне і це одне слово, хоча насправді воно означає апокалюпто, це привідкрити одіяло або привідкрити за, за, завісу для того, щоб побачити щось. І, власне, апокаліпсис – це пророцтво про майбутні події. Основний зміст. Так от, в книзі «Апокаліпсис» або «Об'явлення», як перекладається, Іван е, описує події, які йому Бог відкрив, і саме там зустрічається це слово в шістнадцятому розділі, шістнадцятому вірші. І там звучить так. Отож, зібрались нечисті духи царів у місті, яке гебрейською мовою називається Армагеддон. І от коли сьомий ангел вилив свою чашу, то гучним голосом сказав, з престолу, що в храмі, він сказав, що збулося. І далі починаються події. Так от, саме там ми зустрічаємо перший раз це слово. А, ну, і нам треба зрозуміти, в якому, ну, для того, щоб розібратися, в цьому контексті треба розібратися це слово. Отож, а, книга, книга говорить про кінець світу і про те, як другий раз прийде Ісус Христос. І ось він з'являється перед тим, буквально з'являється в образі ягняти, яке було смертельно заколено, але живе. Це такий образ, який християни завжди використовували, який переплітається з книгою Ісаї, про те, що він буде ведений неначе ягня на заколення, безмовний, безголосий. І ось ягнятко або пастух, який тримає ягнятко на руках, в першій церкві достатньо часто символізували Ісуса Христа. Це перше. Ну, і ось він являється, і тут з'ява його, він спочатку як ягня, а потім він являється як цар, який вже сидить, сидить на престолі, і от починаються певні такі події, знаєте, певні події. Перші події – це те, що він каже, що хай ангели полетять і зберуть жнива, тобто мається на увазі, заберуть всіх вірних із землі, щоб там нікого не лишилося. Саме, саме в цьому місці звучить відома пісня Коропа, яку він написав, і яку багато християн знають, це «Праведні і дивні діла твої, Господи Боже Вседержитель». Це пісня Мойсея, яку співають потім всі праведні на небі. І ось що далі відбувається. А далі відбувається те, що Бог починає судити цей світ і посилає сім ангелів з чашами гніву на тих людей, які залишились. І там починається і перше, і друге, і там третє, і всілякі такі напасті, язви, там ще інші речі. І серед них якраз, виходить, от один з таких цих Армагеддон якраз і перераховується. Е, хочу що сказати, що чаші гніву Божого, там написано, що пересохла річка Єфрат, і ось з вуст там лжепророка і його звіра виходить три духи, такі бридкі, як жаби, які підбурили всіх народів землі зібратися і воюватися, і, і зібратися і воювати з Богом. І ось одна, і ось саме ці події якраз, якраз і описані, що царі ці зібрались, це шоста чаша, царі ці зібралися воювати з Богом. Ну, насправді, треба зрозуміти ще одну просту річ. Насправді, треба розуміти про те, що, що це таке, що це таке Армагеддон. Це, по суті, шоста чаша – це тотальне знищення, війна на тотальне знищення всіх ворогів Божих. В буквальному значенні цього слова, тому що е, та, закінчується те, що почалась війна, хоча війни як такої не було, тому що Бог створив такий катаклізм, коли захиталася земля, і написано величезний град, мов каменюки, вагою приблизно в тридцять кілограмів, падали з людей на небо, вірніше, на людей з неба, і вони проклинали Бога за цю кару, бо лихо було страшне. І ось дуже цікавий момент. Так от, насправді, Армагеддон походить від двох, від, вірніше, це слова, які означають Хар Магеддон, буквально гора Мегіддо. Тобто було місто Мегіддо, колись, зараз його є руїни, це ізраїльська долина, такий величезна така долина, десь тридцять кілометрів, тридцять два кілометри на двадцять дев'ять, така плоска рівнина, на якій проходило дуже багато воєн. Це перехрестя багатьох торгівельних шляхів і одна з основних артерій торгівельних з Єгипту в Дамаск. Хто її керував чи хто її контролював, той контролював цей шлях повністю, тому що саме там проходить, проходить ця, ця дорога. Плюс до того, це дуже зручне місце для воєн і для з'ясування стосунків. Навіть Тутмос третій е, йшов спеціально завоювати це місце, і саме там, це один з єгипетських фараонів, е, саме там він давав бій. Чому я це кажу? Тому що, по суті, в це місце, де дуже багато кісток, і там археологи в зрізі знаходять шар за шаром багато, багато поховань чи багато кісток, які пов'язані, ну, які, які були після, після великих воєн там. Чому я це кажу? Тому що насправді ця більшість битв було там. І ось, і ось саме це місце символічно говорить про те, що е, ну, там буде остання битва. Це якщо говорити остання битва, е, хоча насправді вона не остання, тому що остання буде ще інша битва з Богом, хоча на той момент це, по суті, була велика битва людей з Богом. Але, ви знаєте, Бог обіцяв зібрати народи для того, щоб їх засудити, і він, і це говорив і пророк Захарія, це говорив і пророк Осія, це говорив і Іоїль в своїй книзі, що от Бог збере десь народи для того, щоб засудити їх. Чому я це кажу? Тому що це вкрай важливо зрозуміти, е- це втілення Божих пророцтв, які Бог сказав. Проте найважливіше, а ми, люди, дуже часто забуваємо, що в загальній картинці, яку малює Апокаліпсис, є важливі моменти і є е, просто перебіг подій, якщо так можна сказати. Тобто події, які відбуваються так чи інакше. Отож, так ось, на тлі оцих подій, які відбуваються в Армагед... на полі Армагеддону, тобто оця війна, це повстання, це боротьба з Богом і оці всі такі великі виступи. Так от, насправді, ключовим моментом є зовсім інакше. Всі чаші гніву, всі сім чаш гніву, які Бог виливає на людей, які е, ну, зневажали Бога своїм життям, своїми вчинками і всім. Кожна чаша закінчується, знаєте, такими цікавими словами. Е, зараз вам спеціально, спеціально прочитаю, хоча ми, хоча ми вже читали це. Але вони проклинали Бога за цю кару, бо лихо було страшне. Кожна чаша залишалась. Так ось, подивіться, Бог забрав всіх вірних землі. Більше того, Біблія каже, що в той момент буде забраний Дух Святий, тобто третя іпостась Трійці, він буде забраний з землі, а саме Дух Святий приводить кожну людину до покаяння.
Жодна людина сама по собі не може покаятися, тому що це робота Божа в серці людини. І ось ті люди, які залишилися, вони залишилися, вони не хотіли бути з Богом і вони йшли проти Бога. Так от, чому я це кажу? Тому що, ви розумієте, насправді це, це надзвичайно важливо зрозуміти, тому що ця картина показує, що ті всі безбожні, які так при, принижували християн, вони не зможуть відвертітися. Тобто тут дуже цікаво показано, що люди проклинають Бога, кусають язики від болю, який вони відчувають зараз в цих катаклізмах, проте далі проклинають Бога і не хочуть покаятися. По суті, це символічно Армагеддон, це кінець для всіх тих, хто противиться і воює з Богом. Армагеддон – це кінець для всіх тих. Це символічно показує. Ми можемо скільки хочеш проводити паралели з сучасністю, можемо що хочеш робити, проте Армагеддон – це в першу чергу війна з тими, хто не хоче бачити Бога. Вони не зможуть прийти і ніколи не будуть з Богом. Ось це значення слова Армагеддон і значення поняття як такого хотілося б мені пояснити. Ну і хочу сказати, що саме Армагеддон – оце головне значення. А Суровікін, той, який, знаєте, там так з усмішкою говорить, що він генерал Армагеддон, ну я можу просто сказати, що він не генерал Армагеддон. Він скоріше генерал е- Армозвіздець, який просто нищить, і з нього сам Бог спитає те, що він робить. І ніхто з тих, хто таке робить, не відвернеться від справедливого Божого гніву. Дякую вам за увагу. Це була передача про чому. Якщо у вас є якісь чому, пишіть, і ми будемо давати відповіді вам на ваші питання. До зустрічі!